Я хочу, щоб Польща стала бідною. Правильне бажання правильного українця. Так і буде. І це не тому, що ми такі кровожерливі і хочемо лиха польському народові чи польській державі. Там, чесно кажучи, вони заслуговують лиха, але ми дуже добрі, тим паче, що більшість українців є пацифістами, такими як я, пацифістами. І ми хочемо, щоб у поляків було добре, але ми з вами знаємо, що не можна всім все дати, не можуть всі бути однаково заможні, не можуть бути. В реальному світі одна держава живе коштом іншої держави, живе ресурсами іншої держави. Ми тепер бачимо, як мільйон українців працюють на Польщу, збагачують Польщу, піднімають В В П Польщі. Ми бачимо, як Польща користається з тої війни, як Польща і переозброюється, економіку піднімає, і дотацію отримує е- на українців з Європейського Союзу. Польща тепер дуже добре живе за рахунок цієї війни, і тому вони дуже бояться закінчення цієї війни. І поляки, і словаки, і мадяри, і румуни, молдавани, і німці, і інші держави, вони дуже бояться закінчення цієї війни. Тому вони роблять все можливе, щоб ця війна ще тривала довше. Бо чим довше ця війна триває, тим більше українців залишиться назавжди в їхніх державах, тим більше вони зможуть заробити на цій війні, заробити на смерті українців. А після війни в будь-якому випадку, тим паче за основної умови, якщо в Україні буде влада українців, ми з вами беремо правильну владу, таких як я, пацифістів. І ці правильні пацифісти, вони зроблять все для того, щоб українська культура запанувала в Україні, щоб вказала розвиток, вектор розвитку нашому українському народу, нашій українській державі, щоб ми кратно примножували В В П. І, звичайно, що всі інші держави сьогодні будуть від того страждати, будуть бідніти. Ну, нічого страшного, ми можемо їх взяти під свою опіку. Великий український народ є добрий народ, є лагідний народ. Ну, звичайно, що ми допоможемо полякам, і мадярам, і румунам, молдаванам, і іншим народам в час біди. В час біди ми можемо їх, їм надавати кредити в гривнях, можемо і викуповувати їхні державні підприємства, їхні ресурси. Ми можемо також з плином часу, не за рік, але за п'ять-сім років, і почати приймати отих заробітчан з тої Польщі і інших європейських держав, щоб вони могли тут у нас працювати на таких найменш кваліфікованих роботах і отримувати собі якусь копійку для, для того, щоб свої сім'ї прогодувати. Пам'ятаємо, що ми з вами має бути людяними, має бути лагідними, має бути пацифістами, правильними пацифістами, такими як я, і обрати правильну владу в Україні, владу українців.